У нас розпочалася чергова гра. У третій лізі зустрічаються команди «Дружба» та на Рубця, Рубець. Центр на Селецького хотів передачу зробити, але рикошет. Іванов з'явився у нас на полі замість Дмитра Сушка. Штомпель. Штомпель закидає на білоцерківця. Небезпечно. Березовський. Кидає на Іванова. Іванов. Березовський. Центр, удар. Вище воріт. Перепрошую, перший фол команди «Дружба». Два фоли у нас у Unknown Sporting. Пробиває сам Яворський. Суперника не було, щоб перехопити м'яча. І партнери розвивають. Партнери по команді розвивають свою атаку. На один виходив Дмитро, але на місці Цеплюк вчасно вийшов з воріт. Тут же по флангу. Седлецький удар. Знову Цеплюк на місці. Штомпель перехоплює. Але встигає Панімаскін підібрати м'яча. Бондаренко на Панімаскіна, Панімаскін. Пророченко робить довгі закидання. Падають гравці в боротьбі. Гол забиває Михайло Трохимчук. Дійшов м'яч, знайшов Михайла. Михайло зайняв вигідну позицію, знаходившись один біля воріт. Пророченко тягне м'яча, обігрує Штомпеля. З правої ноги Буряк на місці. Бондаренко підхоплює. М'яч попадає.
Проти нього Білоцерковець відтісняє його. Оставляє дати паса назад. Штрафний удар. Виконував Сушко, пробив. Трохимчук на місці. Двічі намагався Дмитро добити м'яча. І з другої спроби все ж таки проводить свій гол у ворота Unknown Sporting. З центру розігрують гравці Unknown Sporting. Уткін намагався зробити передачу на Басі. Уткін наліво на Яворського. Яворський з центра пробиває. Іванов на Штомпеля. Білоцерковець, Іванов. Здорово, Іванов покидає. Штомпель, Білоцерковець, Іванов. І тут же небезпечний момент був біля Штомпель. Закидання на Іванова. Іванов з льоту першим дотиком пробиває. Але не зміг пробити як слід. Сушко. Сушко віддає на Білоцерковцю. Здорово грає. Розбігається удар. Правий кут пробиває від себе Бондаренко. Роман навіть Цеплюк повертає на Уткіна. Уткін через центр намагався зіграти, але там перехопив м'яча. Направо на Міхієнко. Прокидає Віталій Штомпеля. На Сушка. Сушко. Є простір для атаки в нього. Пробігає метрів 20, пробиває поворотом, але підчищає Уткін. І знову атакують гравці команди Unknown Sporting. Березовський віддає в центр на Білоцерковця. Білоцерковець! І знову м'яч влучає в стійку. Рубець кутового буде виконувати передачу. Знаходить Седлецького. Пішла боротьба з Басюк. За аута. На Міхієнка. Міхієнка першим дотиком дуже вище волює його. Проти нього Міхієнко. Іванов обіграв Міхієнка, йде на Штомпеля. Штомпель видає на Іванова. Чудова комбінація. Атакує Бондаренко, перехоплює передачу його Іванов. Пророченко. Пророченко на Уткіна. Пророченко вривається у штрафну. Падає Юрій, лежить на газоні. Тримається за бік. Зупиняють гру.